Доброго дня, любі першокласники! Доброго дня, пане Олівцю!
Привіт усім! Який чудовий день! У мене з'явилась геніальна ідея.
Пане Олівцю, розкажіть нам, що ви вигадали?
Зранку я побачив маленьких курчат та їхню маму квочку і подумав, що було б непогано їх сьогодні намалювати.
Справді, ідея хороша. От е, тільки як ми будемо малювати курчаток?
Це зовсім легко. Я все поясню. Розповім не лише, як їх малювати, але й як найкраще розташувати на аркуші паперу. Пані Фарбо, які птахи є на світі?
Краще спитаємо в діток. Любі мої, яких птахів ви знаєте?
Друзі, поміркуйте, з яких частин складається квочка?
Квочка складається з голови, тулуба, шиї, лапок, хвоста.
А що в неї на голові?
На голові у квочки гребінець.
Друзі, пригадайте, яку форму має гребінець курочки, який він за розміром?
Дітки, тепер уважно розгляньте курчат. Чим вони схожі на квочку? Чим відмінні? Курчатка менші за розміром, ніж квочка. Вони пухнасті, кругленькі, м'якенькі, наче клубочки, і не мають на голівках гребінці.
Квочку малюємо великою, майже на всю висоту аркуша. Починаємо з великого овалу тулуба та маленького оранжевого кола голови.
З'єднуємо голову та тулуб шийкою. Частина шийки, що ближче до тулуба, має бути товстішою. Домальовуємо лапки. На голові малюємо оранжевий дзьоб, темне око та червоний гребінець. На тулубі червоним і коричневим кольорами промальовуємо крило. Малюємо різнокольоровий яскравий хвіст. Курчаток зображаємо у вигляді двох кіл жовтого кольору. Одне з них більше – це тулуб, менше коло – голова. Плямками оранжевого кольору способом примочування промальовуємо поверхню, щоб вона здавалася пухнастою. Промальовуємо деталі.